Вірш називається «Зустріч». Тут кимось проложена до моря стежинка. Вона однослідна, маленька й вузька. Тут хтось босих проходив, сліди, як ялинка, і сів там на каміння вдалині біля скал. Він довго дивився на воду, спускались сонця проміння останні пучки, як хвилі до берега там розбивались, прибій йому ноги мочив. Здавалось йому, що він тільки піщинка, прибитий до каміння і скал. Він довго тремтів і лицем без кровинки до слизького каміння припав. Він бачив себе жалюгідним, негожим, серед великої маси води і тверді, тверді скал. «Хто я, – закричав він, – що ти мене, Боже, так довго і вперто у світі шукав? Найшов і обняв, як хвиля може обняти прибережні кучі каміння безумно. І зрозумів, і зумів, і зрозуміти став, може лиш мати своїх рідних дітей нерозумних». Він довго сидів там до заходу сонця. Він довго сидів там, заходу світла розлоги, змінювалося сяйвом вже зірок і одночасно. Він знав, що такі ось зустрічі з Богом даються в житті не так дуже часто. А коли зрозумів, то впав у тремтіння, що він Богом навіки любимий. Він поглянув на море, на безкрайнє творіння, він зрозумів, що він Божа дитина. Він встав і розправив плечі побідно і пішов перед ранкову синю тьму. Я також мав з Богом зустріч подібну. За неї я дякую і славу співаю йому. Амінь.
Амінь.